Всім привіт! Гортав інтернет-магазин, попав на ось такий воблер, він мені подібний на Smith D-Incite, і ось вирішив собі заказати його. Колір такий під плітку або під червону пірку, рожеве пузо, сріблястий бік і темна спинка. Довжина 4,5 см, вага 4 грами і, дякуючи акційній ціні, заплатив всього-навсього 23 центи. Досить непогано. Ну а на ділі подивимося, як він буде ловити рибу. Тоненьке тіло воблера. Дякуючи ось такій формі, планую рибалити на гірських річках, де є течія, де є приямки. Ну і надіюсь, течію він буде тримати, не буде завалюватися на бік і його, відповідно, не буде викидати на поверхню води. Зразу, що кидається в очі, це трійники. Як для цього воблера вони замаленькі і потрібно поставити, ну, що саме найменше, на один розмір більше. Ну, але я нічого міняти не буду, половлю цим воблером, і якщо риба буде погано засікатися, тоді швидше за все поставлю більші трійнички, тому що маю воблери подібного розміру і там трійники більші. Петлі проклеювати не потрібно. Це вже дуже добре, тому що зазвичай на таких дешевих воблерах постійно потрібно проклеювати петлі. Лопатка на цьому воблері така делікатна, надіюсь, на гірських річках об камінюки не відб'ю її, і буде ця приманка мені служити хоча б декілька сезонів. Також велику надію покладаю на фарбу, тому що не хочеться, щоб вона кусками відлітала від воблера. Довжина 4,5 см було вказано в інтернет-магазині, ну і тут бачу десь так 4,4. Тут з довжиною все вірно. Вага воблера 4,1 грам, хоча в інтернет-магазині була вказана вага 4 грами. Мабуть, це лише була вага тіла воблера. Трійники і кілечка тут не враховували. Ось такий воблерок появився в моїй невеличкій спінінговій колекції. Колір такий під плітку, червону пірку. В принципі, можна попробувати половити окуня, але, думаю, і дрібна щука теж буде його атакувати, тому потрібно ставити повідець. Думаю, для цієї приманки поставлю з гітарної струни номер 1 тоненький повідець, і він підійде для цієї приманки. Але в першу чергу для ловлі головня на гірських річках, ну і, можливо, якщо вдасться виїхати на форель, то і форель можна половити, тільки ось ці трійники обов'язково потрібно замінити на безбороді одинарники. Форель ловити можна по нових правилах, навіть забирати, але Немає різниці, якого б розміру не була ця рибка, потрібно відпускати її назад в річку, тому що форелі дуже мало. Ну і природу нашу потрібно берегти. Друзі, хто ловив оригіналом або ось такою подібною копією, пишіть в коментарях ваші враження від воблера Smith D-Incite, ну або його копії. Буде цікаво почитати.